Ну, буде битва.
Мы кидаем все, блядь, в первую ходку.
Еще влезу, блядь, ну.
Ну, блядь.
Первую ходку не надо вообще, нахуй, нихуя закрыть. Там будет девять человек.
Не, да.
Yes.
Поплыли?
Да.
Да, да, давай.
Ротацію БПЛАшної позиції. Та ми з заступником вирушаємо на евакуацію нашого побратима і попередньо трьохсотого. Він знаходиться на точці, розуміємо, де він знаходиться. Будемо його евакуювати. Тільки решта хлопців не можемо знайти та дійти до нього через активність ворожих дронів.
Ти куди?
За туром їду. Скинете нас.
Що що?
По дороге скинете нас. Повезете или
Підвезе. Себе підвезе.
Говорить.
Ну, а ви на якому включаєте?
А? Ні. О, поместила заебись, да,
А сильно страх, блядь, що буде, що ти переводимо пакетами, скотчем.
Сто процентов. Десант?
Да, погнали.
Давай, давай. Скалки забрал.
Давай, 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 вперед, вперед, вперед.
Ну, молодцы.
А?
Снимай броник. Тяжело будет.
А что, далеко нести?
Да нет, машина сюда подъедет.
Лесок попал.
Да?
Да.
Сука. Давай, давай, раскидывай, пацаны. Снимайте быстрее, не стойте. Князь, бумер. Снимайте, пока мы разложим. Быстрее, ББМка уже должна тут быть. Нахуй.
Бронюку забирати теж?
Да.
Короче, я його.
Забираємо все. Так вона, ну. Да, сьогодні ми займалися евакуацією нашого побратима. Попередня інформація була, що він поранений. Виїхали сьогодні на евакуацію, скористалися погодніми умовами, що ніхто не літав з ворогів. По дорозі БМП підірвалася, ми спішились вдало. З особовим складом все добре, до водіям. Пройшлися пішки, знайшли точку, де знаходиться наш побратим, виявилося, що він вже загинув. Вдало його вдалося евакуювати. Решта більш-менш стабільна, лише контузію отримали. Він просто був перший, йшов старший, і тому отримав поранення від такої. Так сталося. Слава Богу, що вдалося евакуювати.
Час, що відтягувалися вже з позиції, зайшли в посадку, нам передали, щоб в укритті, перебігали там відкриту територію. Певно, що ворожий дрон нас побачив. Ми там старалися, де могли сховатися, і часом мій побратим тут йшов перший саме. І еф пі ві-дрон, там їх два, два чи три, получається, прямо біля нього там в метрі він попав. І осколки посікли лице. Попав зразу осколок прямо в голову. Далі продовжувався артобстріл, продовжувалися еф пі ві. Ми так і лежали, потім, коли можна було йти, я до нього підбіг, пробував, пульса вже не було.
Та зараз тяжче через те, що дрони контролять, ну, під'їзди, і типу, тяжче заїхати, і тяжче затягнутися на позицію.
Так само вийти з цієї позиції.
Так.
Ну і ще такий людський ресурс, також людей, можна сказати, люди є, але все одно їх не вистачає.
А ви були поліцейським чи ні?
Так, поліцейським вже двадцять шість років вислуги. У нас <laughs> перед самою пенсією вирішив спробувати себе в цій ролі.
А, а чого вирішили раптом?
Ну, не знаю. Багато друзів моїх також обороняють нашу державу.
Я приєднався до, ну, до люті то, літом того року. Все чітко працюємо. Я з гражданки прийшов, чи як це називається.
Угу. А чому саме в цю бригаду?
Не знаю, так, типу, просто рекрутинговий центр.
Угу.
Як це пояснити, блядь?
Ну, як, і самі прийшли?
Проходив, як оце, проходив В Л К і, ну, до мене підійшов рекрут з люті і каже, є, можеш хоч піти, типу. Ну, я зразу планував йти в якусь штурмову бригаду. Він сказав, що це штурмова бригада, я так вирішив сюди піти.
Вылетайте.
Плюс.
Тут як підери відпрацьовують.
Пидоры отрабатывают?
Скажи.
Мне переписывать на нее. Поганий огляд, я казав,
Та роль піхоти, як зазвичай, думаю, що на будь-якому напрямку вона визначна, да, все залежить від піхоти. Тобто дрони, да, засоби вогневі, розвідка, все працює, але піхота – це основна наша сила, да, на кого ми сподіваємось, що виконує все необхідне, найтяжче, що є на нашому фронті. Доводиться деколи ходити там сімнадцять кілометрів, витрачаючи на це не один день, щоб дійти до позиції.
Граната! Граната! Рух! Поворот праворуч, рух! Рух! Та що розказувати, під... А, та, на, я... Ворог лізе. Вирушаємо на точку спішування на, на броньованій машині. Звідти ми вже рухаємося, ну, пішки, типу, там більше десяти кілометрів. Це може зайняти дві сутки. Все залежить від активності підерських дронів, типу, бо зараз їх дуже багато і тяжко, ну, рухатись.
Вони знають цей шлях, е, яким ви ходите?
Вони постійно його контролять, так що, може, весь вони його, можливо, і не знають, але постійно контролять. Приходиться йти і посадками, і полями, і
Посадки зараз випалені всі майже, типу, зараз дуже тяжко рухатись.
да, тим більше зараз така
І ще й листя опало, ну, коротше, таке, типу, зараз дуже тяжко.
тяжко, тяжко дуже затягуватися, але роботу ніхто не відміняв.
Зараз майже всі сили оборони України, які є в нашому напрямку, не тільки в нашому, знаходяться в обороні. Але оборона може бути ефективна, якщо тільки вона активна. Тому проводяться деякі контрштурмові дії, відбиття позицій локально, на більш такому напрямку, там, окремому, окремому е, лісопосадці або окремому якомусь будинку, то це проводиться, да. Тактика противника, коли ми дійшли спочатку на цей напрям, була така, що вони відправляли, умовно називаючи своїх верблюдів, щоб вони шукали позиції, там залишали боєкомплект, а потім поверталися. Ну, повертатися їм не вдавалося, деякі ми брали в полон, то вони без, були без зброї, деякі без боєкомплектів, просто йшли вперед, шукали собі воду або там іншу провізію. Їх використовували для того, щоб виявити нашу позицію, а потім вже відпрацювали артилерія та інші засоби, F P V-дрони та мавіки зі скидами.
Зараз противник трошки більш, скажімо так, підготовлений, це видно, що на них зайшло підсилення, то в них трошки інша тактика, трошки більше підготовлено. Це помітно по діям їхнім, як вони себе ведуть під час контакту з нашими позиціями. Несуть втрати, але намагаються евакуювати своїх побратимів, да, навіть таке було.
Останній вихід був, ну, більш-менш вдалий, можна сказати, бо повернулися всі живі, здорові, без поранень, без втрачених людей. Був контакт у нас, наступав ворог по посадці. Ну, троє чоловік їх було. Нам повідомили, що вони рухаються в нашу сторону. Ми зайняли оборону, чекали вже їх. І стався стрілецький бій. Ну, знищені були вороги. Ну, так що більше не знаю, що сказати. Вони рухались в нашу сторону, до нашої позиції, хотіли захватити нас, нашу позицію.
Ну, його, ну, це, побачив його наш дрон і повідомив по радійці, що до нашої позиції рухається, типа, ворог. Ми зайняли сектора і, ну, і чекали вже на нього.
Угу. А це було багато росіян?
Троє. Ну, двоє не дійшли, тільки один дійшов, типу, вже ближче до позицій, і його там вже знищили в стрілецькому бої.
Наскільки це близько? Чи ви бачите цю людину?
Ну, наскільки близько?
Ну,
Метрів тридцять від мене було. Вийшов, кричав: "Красний, красний".
Що це значить?
Ну, що він, типа, красний, що з росіянин, чи хто він там, непонятно.
Умовні позначки, що в них.
І в нього там красний скотч на ньому був. О, так що він, можливо, і не поняв зразу, що вийшов не до своїх. Нічого, більше вже кричати не буду.
А пропонували йому, може, здатись?
А не було як, бо тому що він відкрив по нас вогонь і він через це був знищений зразу.
Ага.
Стосовно ситуації, да, коли була противник сам дійшов до наших позицій і кричав червоний після того, як ми відкрили по ньому вогонь, то, скоріш за все, він попереджав по радіостанції своїх, що червоний – це знак, що тут хтось є.
Давайте скид туда отправьте.
Розповідає, що прямо на день висить дрон.
Ось.
Дякую, друже. Дякую. Так я тут житті, так ближче до моста і
Так, прошла частично, заряджай.
А що то там і далі розрив, який там був?
Там ще один.
Хлопців не вистачає нас, на жаль, але ми, як то кажуть, заручники своїх обставин, наскільки просто до нас люди Які мобілізуються, не може пройти.
Угу.
Лише треба займатися безпосередньо більше рекрутингом, да, більше рекламувати безпосередньо наш підрозділ. Ну, відверто кажучи, да, хто хотів долучитися до війни, зрозуміло, то він вже на ній, да, або, на жаль, є втрати, які вже знаходяться на небесному строю. Зараз людям заважає те, що більшість людей, на жаль, особисто моя думка, знову ж таки кажу, батьки розуміють, що вони виховали деяких, скажімо, чоловіків недостатньо чоловіками.
Звісно.
Це, я думаю, провина як батьків, як суспільства, так і вчителів, які в школі не довели своїм учням про розуміння загалом українського народу, його величність, його нації. Тому люди не до кінця усвідомлюють, що треба вступати до безпосередньо нашого підрозділу або інших сил оборони для того, щоб відстоювати свою незалежність.
Перший мій вихід був в, в Торецьку, і ну, ще нічого так толком не розумів, що відбувається і взагалі, що, що мене чекає там.
Угу.
Ми зайшли на позиції, і першу ніч у нас зразу стався контакт. Вночі два вороги прийш... ну, дійшли до наших позицій. Ну, ми їх вже чекали, нам передали по радійці, що вони рухаються в нашу сторону. І стався стрілецький бій. Одного ми затрьохсотили і одного взяли в полон.
Угу.
Там потім цей, під ранок вже, ну, під то не спалив, що там був контакт, і скинув зажигалку. І у нас почав, ну, почав горіти наша позиція, типу будинок, де ми сиділи, і ми, ну, сказали, що треба відтягуватись. Ми перебігли в сусідню хату, і е, в ту саму ніч, що ми знов перебігли, у нас знов стався контакт. Ну, не контакт, точніше, просто ворог підбіг до нашої позиції, а в нас двері були закриті, він просто за клямку помацав і забіг на подвір'ї в гараж. І нам передали, що десь там сидить, типу, пі***, треба його зачистити. Ну, і нас було тоді на позиції четверо. Ми зранку вийшли, і там був, типу, гараж, і зразу з другого боку такий як підвал. І ми не знали, чи він в гаражі, чи в підвалі. І двоє пішли чистити цей гараж туди, типу, а я з побратимом пішли в, в підвал. Кинули гранат, ну, гранату туди, е, з прострілами зайшли, дивимося, в підвалі чисто. Е, а двоє моїх колег пішли в цей, в гараж. І вони кинули гранату, ще він відстрілювався. Потім він поняв, що сенсу нема відстрілюватись. Ми зайшли, типу, кажемо, здавайся. Він, типу, кинув зброю, каже, здаюся, типу. Ну, але від отриманих травм він там і, типу,
Мер. Угу.
лишився. Чітко. І ще, а, знайшли ще рублі навіть. <laughs>
А на що вони носять рублі?
Не знаю. Ну,
<laughs>
Це рублі були, водійські посвідчення знайшли теж, що це таке, типу, не знаю, наші карточки, типу, банківські.
Угу. І хто це такі? Ну, по посвідченню, звідки?
Запорізька область був, але писало, ну, на водійських посвідченнях Запорізька область, але Рус, типу, що.
Да, на жаль, це у нас розповсюджена практика. От вісім чоловік ми взяли в полон лише на одній лісосмузі, та троє з них були якраз з окупованих територій. Це покаже про те, що противник просто використовує наших же людей проти нас, обіцяючи їм якийсь там паспорт, якісь виплати незрозумілі, які ніхто, до речі, з них не отримав під час їхніх допитів. Я вам скажу так, у людей завжди є вибір. У них був вибір ще в дві тисячі чотирнадцятому році покинути окуповані території, якщо вони їх окупували до двадцять другого. Після двадцять другого у них також був вибір приєднатися до українського війська або покинути територію. Вони зробили свій вибір, да, повіривши в те, що Росія їм принесе нові вигоди якісь там грошові, можливо, чи краще життя. Вони зробили свій вибір. Це моя особиста думка.
Постріл. Плюс.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалась війна, я був оперуповноваженим в Одеській області, я працював в райвідділку. Потім з створенням початку люті, відразу у двадцять третьому році, да, в лютому, відразу долучився до штурмового полку «Цунамі». І пройшов його бойовий шлях як полку, так і бригади від першого виходу. І, надіюсь, до крайнього це буде після Кліщіївки я отримав поранення. Після цього в другій ротації вже з першого дня був у Вовчанську, на Покровському напрямку, в Торецьку отримав друге поранення. Повернувся в стрій і були в Яблунівці, тепер знаходимося на Костянтинівському напрямку. Інколи приділяєш населені пункти, де ти безпосередньо приймав участь. І ти розумієш, що ну, недостатньо, можливо, було все зроблено для того, щоб звільнити або там залишити на нашій території, скажімо, населений пункт, щоб його не, знову не окупували.
А це не впливає на внутрішню якусь мотивацію?
А мотивація нічого не значить, якщо є дисципліна. Мотивація — це, я так скажу вам, це таке часове якесь, а дисципліна — це вічне. Мотивація, чесно скажу, вона вже давно десь залишилась позаду. Зараз лише ненависть до ворога і з кожним разом прив'язаність до хлопців, піхоти безпосередньо, вона більше переважає за мотивацію, яка залишилась, на жаль, вже не на першому плані.
Чому ви це робите?
Виходячи з військового мистецтва, да, і зараз з сучасної війни, то зрозуміло, що посади там командир роти, заступник командира батальйону, батальйону, командири, то вони по логіки не мають виходити на завдання, оскільки це дуже буде цінна жир, цінна, вибачаюсь, цінна буде ціль для противника, якщо він зрозуміє, хто це знаходиться. Але треба дивитися з іншого боку. Оскільки коли виходить командир або заступник командира, да, і коли вони, хлопці розуміють по радіостанції, що він знаходиться з ними поруч на позиціях, з іншими позиціями або з хлопцями, які безпосередньо разом на позиціях, то по-іншому все сприймається, і будь-які там тяжкості, які знаходяться у нас на позиціях, їх переносимо дуже легко. Останній раз, коли я виходив на позиціях, це було в кінці літа, десь близько півтора місяця тому, хлопці заявили, що там немає укріплення, тяжко нести службу, треба підготувати позицію для того, там, щоб внести в подальшому бойове чергування. Я вийшов разом з ними, ми за три дні зробили це нову позицію, облаштували все, і ми залишились там двадцять днів, я приїхав з хлопцями безпосередньо на передовій позиції. Да, і все добре пройшло, оскільки я розумію, я прекрасно розумію їхній стан, що вони там роблять. Вже не перший рік знаходимося на, на позиціях, прекрасно це все розумію.
Угу.
Інколи навіть самому треба виходити, щоб себе тримати в фізичній формі, прекрасно, щоб перевірити свою зброю не тільки на полігоні, щоб повністю, щоб хлопці тобі довіряли. Для цього безпосередньо треба виходити з ним на позицію. Піхота вірить лише тому, хто знаходиться з ним поруч. Лише так, по-іншому не буде.
Поліція, я думаю, що добре воює.
Ну, воює не гірше, ніж Зе Се У, ну, і ті самі задачі ми виконуємо.
Да. Чи інші якісь підрозділи.
Типу, просто, якщо ти сидиш десь там, фіг зна де, то ти можеш розказувати, їх ти не бачив. Ну, це таке. Хай розказують.
Ви повернетесь до своєї професійної діяльності довоєнної, коли закінчиться?
Ні.
Ні.
Ні. Повністю змінюю все.
А чим ви хотіли займатися?
Абсолютно. Ще е, хотів би жити в горах десь, щоб в мене був будиночок інтроверта, щоб п'ятдесят кілометрів мене ніхто не чіпав, просто я там займався якимось домашнім господарством, був там, можливо, якимось скотоводством, та, думаю, виховував в подальшому, коли в мене буде сім'я, своїх дітей. Багатьох народів вони свою незалежність, да, у них кров окупилася, а в нашій нації кров не окупилася. Але з початком чотирнадцятого, потім двадцять другого року цей процес у нас відбувається. І я впевнений, що після завершення нашої перемоги у нас буде Дуже сильна нація і прекрасний, прекрасна держава, яка буде просто розквітати.